Команда ЛТК із Луганська стала переможцем першого Кубку Незалежності з футзалу, який відбувся у Сумах. Турнір став гарною репетицією перед стартом в екстралізі національної першості для команд СумДУ та ЛугТК. На спортивний майданчик легкоатлетичного манежу вийшли чотири команди: дві Сумського держуніверситету «Основа» і «Дубль», «Динамо» і ЛТК, яка нині базується в обласному центрі. Серед трьох ігрових днів найбільш цікавим видався останній, коли відбулись два матчі. Спершу на поле вийшли команди СумДУ-2 і «Динамо». Рахунок цієї зустрічі відкрили силовики, натомість студенти його зрівняли 1-1. Згодом ситуація повторилась, і зустріч завершилася з нічийним результатом 2-2. У другому матчі між СумДУ і ЛТК перша 20-хвилинка була цілком на боці луганчан, які пішли на перерву за рахунку 4-0. У другому таймі сумчани дещо мобілізували, що дало їм змогу відіграти два м'ячі. Однак і футзалісти зі сходу не збавили обертів, тож у підсумку вдалося завершити матч із рахунком 6-2 на користь ЛугТК.
Дивіться, на рівному місці організували дуже скоренько, дуже хороший і дуже корисний турнір. Просто я задоволений. І знову ж таки ще раз підчеркую це, що в Сумах нам йдуть повністю всі на зустріч. Всім дуже велике дякую, дуже велике спасибі. В цьому турнірі ми побачили свої великі прогалини в командах. Наприклад, я в своїй, ну ви розумієте, видно, що хлопці психологічно ще не тянуть. І нам він був дуже на користь.
Натомість наставник сумчан Сергій Пісоцький виступом своєї команди незадоволений, адже вже 6 вересня розпочинаються ігри екстраліги національної першості.
Мы где-то недели на три, наверное, отстаем в подготовке в игровой, не хватает нам времени, плюс травмы, поэтому так сложилось, что игры получились разные. Но это есть повод для того, чтобы время исправить эти ошибки и подготовиться к первому туру во Львове. Поэтому будем прилагать все усилия, работать над этими всеми ошибками, моментами.
А щодо результатів першого Кубку Незалежності з футзалу, то четверте місце посіла друга команда СумДУ, третє дісталось СумДУ «Основі». На другому опинились футзалісти «Динамо», і головний трофей змагань виборола команда ЛТК. Сергій Кузьменко, Сергій Сурков, «На часі. Спорт».